Навчити, щоб допомагали іншим. У Кривому Розі стартував курс «Школа волонтерів». Розрахований він насамперед на психологів та педагогів. Учасників понад місяць навчатимуть працювати з людьми, в яких розвинувся посттравматичний синдром. Отримані знання вони зможуть застосувати на практиці та допомагати українцям після пережитих жахіть війни. На першому занятті побувала й наша знімальна група.
Курс «Школа волонтерів» розрахований на психологів, педагогів та соціальних педагогів. Із понад двох десятків бажаючих обрали лише десять учасників. Так зацікавилася курсом та вирішила спробувати потрапити на нього, що їй і вдалося, Олександра. Жінка приїхала з Харкова ще у квітні. З десяток років працювала дитячим психологом. Каже, її послуги завжди користувалися попитом. Для цього постійно покращує свої навички.
Деяких знань, ну, трошки не вистачає. А особливо, коли ти сам переживаєш ці події, то ти розумієш, що за допомогою такого навчання ти не лише навчаєшся, а й трошки себе терапевтуєш, шукаєш свій ресурс. І це допомагає, допомагає у роботі, допомагає у спілкуванні.
Близько тридцяти років присвятила вчителюванню пані Алла, викладала математику та фізику в одному із ліцеїв Харківщини. В перші дні повномасштабного вторгнення її село опинилося під окупацією. Жінці довелося виїжджати через Росію, проїхала всю Європу та врешті опинилася в Кривому Розі. Зізнається, дуже хоче повернутися додому.
Захотіла попробувати себе у чомусь новому. Я думаю, що ця школа буде мені, навчання в цій школі, і ці знання, які я там набуду, будуть допомагати потім працювати з дітьми. Ви ж розумієте, мої учні, вони всі з окупованих територій. Тобто вони десь близько місяця були на окупованих територіях і, звичайно, вони отримали психологічну травму.
Ідея створення курсу зародилася після того, як його авторка поспілкувалася з переселенцями. Тоді зрозуміла, що через війну багато людей потребують допомоги вже зараз і будуть потребувати ще довго після цього. Тож першочерговою задачею поставила зібрати дійсно потужну команду, учасники якої будуть ініціативними.
В мене є ідея навчити людей вести групи підтримки. В людей будуть інструменти, які допоможуть зробити таку дуже велику на рівні цілого міста профілактику посттравматичного стресового розладу. І я маю надію, що в нас це вийде, і це дуже так дуже потрібно. Ну, нам потрібна здорова нація після війни.
Сам курс слухачам нічого не вартує, адже він проходить за підтримки фонду «Міжнародна єдність», який для цього налагоджує зв'язок з іншими організаціями.
Фонд здійснює всю необхідну допомогу нашим Збройним силам України, переселенцям, територіальній обороні. Ну, багато інших у нас задіяно програм. Нами підписано меморандуми з різними міжнародними фондами, ми співпрацюємо. А, а також в планах і зараз ведемо переговори і Про відкриття наших філіалів за межами нашої країни.
Надалі на учасників курсу очікує проходження сертифікації та написання звітів. І лише після вдалого виконання цієї частини вони зможуть отримати підтвердження про проходження курсу. Організатори зі свого боку надаватимуть підтримку учасникам та ділитимуться додатковими матеріалами. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, Перший міський.